Доброго дня, діти! Сьогодні у мене є ось такий ескіз вішачка для одягу. І сьогодні ми його зробимо з ось такого картону від упаковки картонної. Нам знадобляться ножик, ножиці, олівець і гумочка. Ось таке креслення я зробила на листку картона, який я взяла десь п'ятдесят п'ять міліметрів на тридцять. І по центру я провела умовну вісь, від якої відклала двісті сорок міліметрів ліворуч і праворуч. Трошки я підняла боковинки на двадцять міліметрів. По центру відклала сто шістдесят міліметрів до гачка, сам гачок дев'яносто міліметрів і радіус двадцять п'ять міліметрів. І по цьому кресленню я буду зараз промальовувати свій ескіз ось таку змію. Ось такий вішачок у мене вийшов, але він дуже некрасиво виглядає. Нам треба обклеїти ці краєчки білим папіром, щоб зробити його більш акуратними, торці його, краєчки. Зараз ми це зробимо, а потім пофарбуємо.